Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене для вас смачні та дуже пухкі булочки з сиром та родзинками. Готуються дуже просто, все як завжди покажу від А до Я. Починаємо! В чашці у мене триста мілілітрів молока, до якого додаю одну столову ложку цукру від загального об'єму цукру для рецепту та сім грамів розчинних сухих дріжджів або двадцять один грам свіжих пресованих. Все перемішую. Тепер цю посудину необхідно накрити і залишити десь хвилин на десять-п'ятнадцять в теплому місці. Дріжджі стали активними, добре піднялися шапочкою. Подивіться, друзі, це хороший знак, можна сміло замішувати тісто. До цієї суміші додаю два яйця кімнатної температури, вісімдесят п'ять мілілітрів рослинної олії, будь-якої без запаху, весь цукор, який залишився, і все перемішую. Тісто я буду замішувати за допомогою міксеру, але в такій же послідовності можна зробити і руками. В чашу міксера просію сімсот грамів пшеничного борошна. Додаю одну чайну ложку з гіркою солі та все перемішую. Потім виливаю рідку суміш і буду замішувати міксером на швидкості два із десяти можливих приблизно дві хвилини, щоб інгредієнти поєдналися. Якщо замішуєте руками, це займає три-чотири хвилини. Після цього швидкість збільшую до чотирьох із десяти можливих і продовжую заміс ще вісім хвилин, якщо руками хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все залежить від швидкості ваших рук. Повинно вийти гарне еластичне тісто, яке трошки липне до рук, але це нормально. Я взяла велику миску, збризгую її рослинною олією і з тіста роблю кульку, підгинаючи кінці донизу протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд. І тою стороною, що зверху, торкаюся олії в мисці, перевертаю і таким чином, коли харчова плівка буде торкатися тіста, воно до неї не прилипне, залишаю в теплому місці на півтори години. Для начинки я взяла чотириста грамів кисломолочного сиру, до якого додала сімдесят грамів цукру, одне яйце і п'ятдесят грамів родзинок. Родзинки можна додати до смаку або можна взагалі не додавати, якщо не любите. Все перемішую. Начинка готова. Пройшло півтори години, подивіться, друзі, як гарно піднялося моє тісто. Тепер змащеними олією руками долонею натискаю на тісто, щоб вийшов вуглекислий газ.
Тісто покладу на робочу поверхню, яку я нічим не змащувала і не присипала борошном. Воно таке трошки жирнувате і не липне до робочої поверхні. Тісто необхідно розділити на певну кількість частин. Все залежить від того, якими великими ви хочете бачити ваші булочки. Я розділила на шістнадцять частин. Підготувала собі одне велике, одне маленьке деко, яке я застелила пергаментним папером. Подивіться, друзі, як я формую булочки. Все робиться надзвичайно просто, я не буду коментувати, ви все бачите на екрані. Ось така краса в мене вийшла. І тепер ці булочки я покладу на деко. Частину булочок я зробила у вигляді рогаликів, а частину ось такі. Ви можете зробити будь-яку форму, яку бажаєте. Залишаю в теплому місці на годину. Одна година пройшла, булочки добре піднялися, і тепер їх необхідно змастити жовтком з молоком. Я взяла один жовток та одну столову ложку молока. Перемішаю і буду змащувати булочки. Булочки можна змащувати повністю або тільки верхню частину, як роблю це я. Вибирати, звичайно, тільки вам. За бажанням можна присипати мигдалем. У мене ось такі пелюстки мигдаля. До речі, духовку я вже нагріла до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят шість по Фаренгейту. Буду випікати приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності. Все залежить від вашої духовки. Свої булочки я випікала двадцять три хвилини. Подивіться, друзі, яка краса у мене вийшла. Вони неймовірно ніжні, м'якенькі, одна насолода. Ви будете дуже задоволені. Якщо сподобалось відео, не забудьте натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар, підписатися, якщо не підписані, бо це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Файно дякую, що завітали. Смачного! До нових відео, всім па-па!